Колись дитина запитає: "Тато, хто це? Чому обличчя їх суцільні рани?" Пішли разом подякуємо, доця, бо це не просто люди, це титани. Оці обпечені, скалічені долоні тримали, що є сили, нашу волю. Їх різали, ламали у полоні. Ми маємо позбавити їх болю. Беззубі посмішки, відірвані кінцівки, суха рука висить от той гіллякою. Піднімеш, доня, очі від бруківки? Це наш герой. Скажи тихенько: "Дякую". Коли це слово здобрене турботою, душа почує це, почує та відтане. Навіки вдячності людською позолотою тепер ви вкриті. Дякую, титани. Надія гостем стукає у груди, заварить зранку каву запашну. Титани ці, вони звичайні люди, які забути хочуть про війну.